Головне про породу – бенгальська кішка. Бенгальські кішки красиві, дикі та розумні. Ця гібридна порода кішок стає все популярнішою завдяки своїй статурі та характеру. Ці котики були створені шляхом розведення азіатського леопардового кота з домашніми котами, такими як абіссінська, єгипетська мао або американська короткошерста кішка. Бенгалів найбільше люблять за їхнє дике забарвлення. Плями і смуги складають леопардовий візерунок, який демонструють різні бенгальці. Але їхнє офіційне забарвлення – тільки плямисте або мармурове. Візерунки завжди окреслені чорним, шоколадним або сіро-сріблястим кольором. Колір шерсті називається коричневий таббі, найпоширеніший. Усі відтінки від коричневого до чорного складають відмітини, а коричневі таббі зазвичай мають біле фонове хутро на подушечках вусів, підборідді, грудях, животі та внутрішній частині ніг. Більшість бенгальців короткошерсті, але є і довгошерсті варіанти. Вони не вважаються гіпоалергенними. Очі у них зелені або золотисті. Це великі м'язисті кішки з довгим обличчям і великими вухами. Незважаючи на те, що бенгальський кіт має дивовижний дикий вигляд, зазвичай він не виростає набагато більшим за домашнього кота, приблизно 5 кг. Бенгал ласкавий, грайливий і може ладити з людьми будь-якого віку, а також з іншими домашніми тваринами. Це енергійний кіт, який любить простір для ігор. Оскільки більшість сучасних бенгальських котів відрізняються від африканського леопарда на кілька поколінь, вони не потребують особливого догляду. Це просто великі домашні коти. Ви можете щотижня вичісувати кішку, щоб видалити відмерлу шерсть, кожні 2 тижні підстригайте пазурі і щодня стежте за чистотою котячого туалету. Бенгальські кішки активні і люблять стрибати, тому ви повинні забезпечити кішку лазаючим деревом і можливістю знайти місце сидіння, щоб оглянути кімнату. Надайте інтерактивні іграшки, щоб зацікавити свого кота. Проводьте час, граючи разом, ви можете навчити кішку грати в м'яч та ловити лазерну точку. Бенгальські коти люблять воду, а ця риса не властива більшості домашніх котів. Можливо, вам доведеться бути обережним, щоб ваш акваріум не став рибальським ставком. Ваша бенгальська кішка потребуватиме тих же щеплень і профілактичних процедур, що й домашня кішка. Вони не мають імунітету до вірусу котячої лейкемії, як їхній предок. Деякі з хвороб, до яких бенгальці можуть бути схильні, включають аутосомно-рецесивний розлад, який викликає ранню сліпоту у молодих котів, ентропіон – закочування повік, котячий інфекційний перитоніт. Бенгальці їдять те, що їдять інші домашні коти – котячий корм. Для більшості бенгальських власників найпрактичнішим способом годування своїх котів є придбання беззернової дієти. Бенгальські коти – ідеальні домашні тварини для сімей, які шукають незвичайних, ласкавих товаришів по грі, які не є надто дикими.
Це великі міцні коти, які люблять стрибати та лазити, тому котячі дерева і терпіння є обов'язковими. Бенгальці можуть бути деякий час наодинці, але вони люблять спілкуватися зі своїми людьми і вимагатимуть уваги, коли вони того захочуть. Якщо вам сподобалося це відео, поставте великий палець вгору і поділіться з друзями, щоб ми могли продовжувати робити подібні відео. Щоб переглянути більше наших відео, натисніть кнопку підписки і не забудьте натиснути на дзвінок сповіщення. Спасибі за перегляд!